Моє вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і наразі е, спробую проговорити тематику протиповітряного та протиракетного захисту для України. Е, минулого тижня дуже багато щодо цього точилося розмов. Е, насамперед, звісно, йшлось про найбільш дієві та найбільш відомі у світі системи американської, американського виробництва під назвою «Patriot». Так, ще шостого квітня, якщо я не помиляюсь, президент Зеленський в інтерв'ю загальнонаціональному телемарафону запевнив, що аби повністю закрити Україну, необхідно двадцять п'ять систем «Patriot» по шість-вісім батарей у кожній. Але вже за кілька днів міністр закордонних справ нашої держави Дмитро Кулеба доволі несподівано, як на мене, сказав, що Україна сподівається якнайшвидше домовитись про постачання семи додаткових батарей системи протиповітряної оборони «Patriot». Розглядає для цього, зокрема, варіант позичити їх у деяких з країн, яких саме він не назвав. Я трошки наголошу на відмінності необхідної затребуваності. Так, президент каже про двадцять п'ять систем по шість-вісім батарей, а Кулеба каже лише про сім додаткових батарей. Нагадаю, що, власне, сама система складається, окрім пускових установок, про які, скоріш за все, говорив Володимир Зеленський, по шість-вісім штук на систему. Крім цих пускових установок, там присутній командний пункт, окрема машина зв'язку, машини супроводження та багато інш-, іншого, що, з чого складається ця система. І, як, і якщо Кулеба каже лише про батареї, то це не зовсім те, що треба. Ще далі пішов Дмитро Кулеба трошки згодом, коли заявив, що його команда виявила понад сто вільних батарей «Patriot», зокрема і в сусідніх країнах. Він спершу знов-таки наголосив на тому, що зосередиться на тому, аби якнайшвидше отримати сім батарей. Так ось, найцікавіше відбулось, ну, для мене наприкінці тижня. Наприкінці тижня мені на очі натрапило, натрапила доволі цікава статистика. Так, є така, як вона називається правильно, контент-маркетингова агенція Топліт, яка дуже непогано робить аналітику, зокрема інфографіку. Так ось вони склали таку ось інфографіку про кількість батарей patriot за країнами у світі. Найбільше їх є, звісно, у Сполучених Штатах. Там їх налічується понад шістдесят, але це, знов-таки, дуже небагато, як на таку велику країну, як Сполучені Штати. шістдесят загалом в Сполучених Штатах. Я не знаю, звідки взяв Кулеба сотню лише в Європі, але тим не менш статистика така. На другому місці Саудівська Аравія, де їх двадцять п'ять штук, але це не союзник України і про передачу тут не може йти і мова. двадцять чотири одиниці батарей patriot у Японії, але у цій країні передача будь-якого, будь-якої зброї заборонена законодавством. Далі згадана вже е, Німеччина, яка цього тижня е, погодилась нам передати вже третю, третю батарею patriot, в той час як виробник цієї техніки Сполучені Штати не передали жодної. Так, такий цікавий фактик. Далі два союзник, не союзника України, Об'єднані Арабські Емірати дев'ять та Кувейт вісім одиниць. вісім також у Південної Кореї, але там неможливий, неможлива передача патріотів Україні, та як можливий напад, напад з боку ще одного представника осі зла ка ен де ер, такий же представник, як і Росія. Далі Тайвань, сім одиниць, але там також можливий напад з боку іншої країни, а саме Китаю. Ну і далі йдуть країни, в яких п'ять одиниць та менше. Тож про які сто батарей каже Дмитро Кулеба, я не знаю. А свої думки з цього приводу, напевно, висловіть у коментарях. Якщо відео було для вас інформативним, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на цей канал.